Друзі, всім привіт! Починаємо ми оприскування. З'їду трішки заторений, там дві каністри, прилипач і інсектицид. І там он, каністра Roundup Max, Піностоп і Експрес баночка. Коротше, їду, зараз побризкаю сам. Тут рядом у мене 2 гектари соняшника. Почнемо із соняшника сьогодні і будемо дивитися, можливо, сою теж. Почнемо, я думаю, що всю не встигнемо, ну хоча б якусь частину ми побризкаємо. Я трішки прихворав, ніс заложений, <clears throat> ну нічого, потрібно працювати. Вон засоби захисту, респіратор надійний, камера. Коротше, все для того, щоб була якісна зйомка і захист від гербіцидів, інсектицидів і так далі. Зараз приїжджаю на ділянку, потрібно провірити тиск, розложуся, настроюся, наколотю гербіциду, побризкаю дані 2 гектари, де посіяний саксон. І переїду потім на наступну ділянку, там де Бомонд і Альфа посіяні. Там дозаправлюся, посіяємо ті 4 гектари і поїдемо вже на Альтазон. В общем, доїжджаю і включаюся далі. Так, розложився я. Ось бачите, бур'ян, який присутній. В основному амброзія. Уже 2-3 пари справжніх листків. Так що вже потрібно бризкати. Зараз поки ще не заливав гербіциду, хочу провірити тиск, поки сама вода залита. Подивимося, що воно там показує. Так, оце наче тройка.
Так, що тут? <clears throat> По форсунках. Так, одна бачу вже лє. Дві. Так, там на стикові. Так. Це тут резинка. Гарантія скочила. Кольцо резинове. Так, вітер поки що невеликий, буду працювати форсунками Роса. По 100 літрів вилив. Ну, так ні, наче нормально. А ну що тут у нас? Може, десь резинка яка. Ага, ось резинка, мабуть, нерівна. Наче тут порядок. Так. А тут оця пролила.
Суміш наколотив, розповідаю, що додавав туди. Бризкаю 35 грам гранстару, 100 грам прилипача на 100 літрів води, 150 грам інсектициду. Що там ще? Піностоп по 5 мг на 100 літрів води. Наче все. В принципі, гербіцид, інсектицид, прилипач. О, ну прилипач казав. Прилипач, піностоп. Наче все. Зараз пару хвилин чекаю, поки це все діло хорошо розколотиться. І буду заїжджати оприскувати. Соняшник гарненький. В принципі, дана площа, ну то я ж під краєм там он бур'ян трошки. А так по самій площі проходив, дивився, то страшного немає нічого. Побризкається, тоді днів через 10 прополиться. І я думаю, що буде нормально. Так, чекаю декілька хвилин і починаю бризкати. Так, побризкав я ту ділянку 2 гектари, де посіяний саксон. Бризкав по 100 літрів на гектар. Ну, коротше, піднявся вітер, великий знос, там то в мене сусідів немає, ну все одно препарат, якась норма його зноситься, то сюди переїхав на 4 гектари, де посіяний Альфа і Бомонд, ці гібриди. Тут переставився на 200 літрів, бризкаю он інжекторними форсунками. То, в принципі, їм вітер по барабану, так що доволі нормально бризкається. Соняшник гарненький, що Альфа, що Бомонд. В принципі, поки що різниці особо не видно. Ну, зрівнюючи дані гібриди, ті, що бачив, Саксон, Бомонд і Альфу, то поки що Саксон найкраще виглядає. Він уже такий найбільший, хоча в один момент сіялося, він такий масивний уже. То поки що він мені сподобався найбільше. Так, добризкою дану ділянку, вже останній проход остався, він вже перекриття пішло. Доїжджаю до краю і переїжджатимем на площу, де посіяний Альтазор.
Так, уже 5 гектар побризкали. Зараз заправилися другий раз. І будемо добризкувати дану площу, мити оприскувач. І в планах ще побризкати сьогодні 13 гектар сої. Потім завтра будемо продовжувати. Тут оце ось з краю бур'ян такий, що і теж не через увесь край, а там он до середини, а далі немає. Ну а тут теж ковром. Лобода, амброзія і пирій є. Ну це, коротше, пирій не візьме. Будемо дивитися, як воно буде це все діло виглядати. Що там таке? Що став? О, це там, мабуть, клинець. Бо ми відтілі проходили, не хватило до краю трохи пройти. Так, ну, будемо спостерігати, як спрацює гербіцид, що буде по бур'яну. Там днів через 10 прополиться. Я думаю, що повинно бути нормально. Грамініцидом, я думаю, немає смислу буде працювати, тому що я ж кажу, тут по однодолці, тут ось тільки, ну, тільки ось край. Тут буквально 10 метрів від краю, і то не зовсім туди. Там уже далі немає, тільки амброзія і лобода. То я думаю, що воно прополиться, десь може щось і останеться тут з краю, ну нічого такого, думаю, страшного не буде. Так, перебралися ми вже на сою. 1,5 гектари тут ось бризкаю. Бо багато падалиці, та й бур'ян вже пішов, ну в основному падалиця. Добризкав уже, зараз виїжджаю на край і переїжджаю тут попутно, треба знайомому теж 1,5 гектари побризкати. Побризкаю йому і будемо переїжджати на 10 гектар. Там теж вже бур'ян і соняшник пішов. Той, що я показував у минулому відео. Будемо ту ділянку бризкати.
Тут, в принципі, гони довгенькі. На три оприскувача, навіть третій вже клин був. То швиденько, довше їхати, чим бризкати. Так що зараз переїду, побризкаю 1,5 гектара і переїду вже на ту ділянку, побризкаємо її, і на сьогодні все. А завтра будемо продовжувати. Так, приїхав я додому, подобризкував усі площі і огород побризкав вдома. Ну, коротше, якось так, не було натхнення нічого знімати. Коротше, напартачив я із ядами, з гербіцидами. Приїхав на площу, де посіяна соя по соняшнику 10 гектар. Приїхав, наче не було вітру. Думаю, буду виливати по 100 літрів форсунками з дрібною каплею. Потім щось таке, як вітер піднявся. Думаю, мать прийдеться по 200 лити. Коротше, почав колотити яди, наколотив на повен оприскувач, виходить, з нормою по 100 літрів виливу води. Наколотив 20 літрів йоду, влив по 2 літри на гектар. Тоді щось знову з тим вітром. Коротше, та, мабуть, треба по 200 виливати. Заправилися, все, заїхав бризкати. Коротше, пробризкав я 3,5 гектари, і я вспомнив, що я ж то залив яду з нормою 100 літрів. Коротше, хано. Дальше переключив на другі форсунки, дальше добризкав 6,5 гектар, то як слід, а 3,5, коротше, получилося під 4 літри гліфовіту екстра. Коротше, не знаю, що тепер там буде. Чи видерже соя, чи не видерже. Коротше, розстроївся, ну нічого, будемо спостерігати, надіятись на краще. Напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого були такі ситуації. Самому цікаво, хто з якою максимальною нормою працював. Я раніше бризкав 4 літри на гектар, ну, звичайного раундапу, не екстра. То, в принципі, проблем не було. Бур'ян гарно ж вигорів, усе. Ну, коротше, не знаю. Одне радує, що виливав інжекторними форсунками по 200 літрів, що хоч не по 100 літрів, бо то взагалі б хана було. Стопудово б нічого не осталося. А так, надія є. Так що пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього.
Так, я буду закруглятися на сьогодні, вже у нас начало 9-го. Завтра будемо продовжувати. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайкоси і обов'язково підписуйтеся. Мені буде дуже приємно, вам дрібничка, а мені приємно.